Коли в постраждалого стався невеликий поріз, як зараз в даному випадку нашого, нашого волонтера, зручно скористуватися при незначній кровотечі з рани бактерицидним пластиром, то я маю зараз в руці. Я прикидаю довжину пластира відносно довжини самої рани, його надрізаю. І після цього дістаю його з упаковки. І, як правило, з одного боку має тверду основу, з іншого боку має два відривних таких листочки, які забезпечують стерильність серединки. Серединка має в собі незначний кусочок марлі, який зразу буде і зупиняти кровотечу, і забезпечувати її протекцію стосовно потрапляння інфекцій з навколишнього середовища. Мені не було страшно користуватися, тому що я практично е, був ізольований від пацієнта, тому що рана була незначна і кров не попаде на мої пальці. Але знову ж наголошую всім, що коли ми працюємо з іншою, чужою, особливо людиною, яка нам невідома взагалі, і просто з будь-якою людиною ми працюємо, при зупинці зовнішньої кровотечі варто одягати е, гумові рукавички з нашої чарівної аптечки. Давайте ще раз нагадаємо склад нашої чарівної аптечки. Ми на попередніх наших заняттях поклали в них пару гумових рукавичок і поклали е, пристрій для забезпечення вентиляції рот до рота. Тепер зрозуміло, в цю нашу аптечку, яку ми будемо формувати по ходу наших занять, ми ще докладемо бактерицидний пластир як обов'язковий елемент зупинки зовнішньої кровотечі з незначних поріжів, а також протекції ран, щоб в неї не попала інфекція. Коли ж ми маємо рану більших розмірів і більш інтенсивно витікає кров, і ми стали свідками цієї ситуації, або людина просто є сама і немає нікого поблизу, необхідно таку рану закрити безпосередньо своєю власною рукою, зробити тиск на рану, або коли є якийсь підручний матеріал, носова хусточка, сухі серветки, або просто чиста тряпочка, зробити тиск на рану через тряпочку. І так, нашого волонтера стався поріз, випадково він підручними засобами, сухою серветкою робить безпосередньо тиск на рану і інтенсивно притискає. Хочу всім ще раз наголосити, що кровотечу зупиняє тиск. Чим більше ми робимо тиск на тканини, тим артеріальна кров має змогу менше проникнути в тканини і зумовити зовнішню кровотечу. Це є головне правило зупинки зовнішньої кровотечі. Якщо в нормі в людини артеріальний тиск становить сто двадцять міліметрів ртутного стовба систолічний і приблизно вісімдесят міліметрів ртутного стовба діастолічний, то щоб зупинити кровотечу при такому тиску, нам треба створити тиск на тканини трошки більше, ніж сто двадцять міліметрів ртутного стовба. Це цілком тиск піддатний для середньостатистичної, середньофізично розвинутої людини, яка би могла зробити безпосередньо тиск на тканини. Тому можна стверджувати, що в переважній більшості випадків при незначному порізі, з якого, з якого інтенсивно витікає кров, прямий тиск на рану таку кровотечу зупинить. І добре робити такий тиск через якийсь підручний засіб, носову хусточку, шматочок чистої тканини, суху серветку, яка є під руками. Прошу показати ще раз нашого волонтера, який робить інтенсивний тиск на рану.